Районі столиці. От попрошу оператора показати, власне, із квартири не залишилося майже нічого. Абсолютно тут все згоріло, от обвал висла стеля, власне. Можемо бачити, що от передня частина, там, де були вікна, от воно повністю, повністю вигорівше, і немає ні балкону, так, ні вікон, абсолютно нічого. Тут стоїть такий дуже поганий, скажімо так, запах горілого, так. От, власне, можемо бачити, що абсолютно все в квартирі, що було, все воно побите. Тут немає абсолютно ніяких уцілілих решток. Я так розумію, що це от, власне, кухня, так, тут от побитий весь посуд, так, якісь, до речі, вцілілі рештки є, от попрошу оператора показати, але зрештою, я думаю, воно відновленню, на жаль, не підлягає. Також можемо побачити на іншій стороні, можемо побачити диван, так, він також, на жаль, от, власне, потрощений.